Сили.
Це дуже гарно. А, так, я хочу а, м, познайомити, хто ще не знає, а- але я впевнена, що всі знають. <laughs> Всі знають.
Можливо, хтось не знає, давайте знайомитись.
А, так, це Ната Куц, це українська, український талановитий дизайнер, а, наразі, яка перебуває за кордоном. І Ната а, засновник а, студії дизайну Buro двадцять один. І а, наразі Ната перебуває м, в Угорщині. І моє питання, Ната, чому саме Угорщина? Чому саме ця країна? І як вона тебе прийняла? От як ти почуваєшся наразі в Угорщині?
Дякую за запитання. Я хочу всіх привітати. По-перше, зараз я дам відповідь. Я хочу сказати тобі велике дякую за твою ініціативу і за цю можливість поспілкуватися з колегами, тому що ми дуже